Привіт усім! З вами Layrock. І з нами знову пригоди порожнього лицаря. Зараз ми перебуваємо на зеленому шляху біля точки, яку я зберіг, а оскільки в нас з'явилась нова здібність, тут можна буде забрати. Це те місце, де ми зустрічали картографа на зеленому шляху. Вибач, я тебе пропустив, якщо загубився, чому не з'явитись у нас в магазині в Діртмуті і отримати карту цієї локації. Зараз за гарною ціною. Ось так. Ось я відмітив це прямо над мисливцем. Тут, до речі, є лялечка. І навіть чути. Оп. Готово. Звільнили і, до речі, мені от цікаво, а як, як це взагалі має працювати? Ось так. Ну і все. <laughs> Цікаво так. Тобто, щоб вистрибнути сюди, потрібен деш, а... Так, і можна ще попідчищати на інших локаціях. Ну, я до е, забутого перехрестя переміщаюсь. Секунда. Так, ну що ж, ось ми біля забутих перехресть. У нас є тут чотири місця, навіть більше. Певно, шість місць, які потрібно відвідати. Перше, це потрібно звільнити лялечку ось тут прямо. Вірно, вірно. Тепер у нас є для цього можливості. Готово. Так. Друге, можна забрати монетки. Хоча б якісь, нагадаю, ми в попередній серії втратили. На жаль. Намагаючись, ну, точніше, я втратив, намагаючись перестрибнути озеро. І я не знав, що якщо два рази вмерти, то тоді всі монетки заберуться. Напевно, не, не треба було збирати монетки скрізь. <laughs> О.
О, щось нове нам вистрибнуло. Ну, хоч якісь у нас монетки тепер є. І що це таке? Частинка кристалика якогось. Одна четверта. Навіть не знаю. Чого ось тут з'явилось? Маска. Частинка маски. А, типу як щит. Непоганий варіант. Проте це потрібно, я так розумію, ще збирати цих лялечок. Так. Там уже все. Тоді ходімо нижче. Де там прохід? Чи не занизько, а взагалі вниз. Оп. Тут теж був картограф. Так, тут ми говорили з відьмою. І вона обіцяла, що ми з нею ще побачимось. Так, тут потрібно... Хе, бити можна навіть після. Подивимось, що у нас тут. Так, тут ми розбили. А, далі потрібно якимось чином вистрибнути вище. Якщо, звісно, там щось є, а там, напевно, щось таке є. Але в нас змоги поки немає тут вистрибнути. Зрозуміло. Так, тут прямо поряд є місцинка цікава. І є. Можна спробувати вистрибнути. Мене після... А, ні, тут ні, тут... Тут я навіть не знаю, як, якщо чесно. Все <laughs> закінчилося. Там внизу, наскільки пам'ятаю, треба щось таке, ніби подвійний стрибок. Або від стін відстрибувати, ну. Поки що у нас цієї здібності немає. І можна піти, спробувати здолати муху і отримати ще одну лялечку. Ой.
Оп. Розсипався. Уже трішки швидше. Так. Нам потрібно... Можна відмітитись на лавочці. Оп. Комарик. Так, згори, напевно, буде простіше. До речі, нам не вистачає цих мух для запису в журналі. І... А, ну це абсолютно так само. О, перший запис. Абсолютно так само, як старого. Я так розумію, це демо-версія. Ну, як бородатого лицаря. Так. Є. Угу. Якраз сюди. Так. І знову все те саме. Так. Можна навіть так. Угу. Так не вийде, треба <clears throat> поступово це робити. Ну, хоча першу, ну, принаймні другу точно треба. О, є, готово. Ну, зі, з дешем, ну, з ривком набагато простіше це зробити. Все, можна ці маркери познімати вже. Так. Ось цей нам не потрібен і ось цей. Далі на черзі муха. Можливо, вдасться здолати. Може і ні. Не знаю. Пробувати можна. Скільки ж їх тут багацько. М. Ну що ж.
Так, у нас тепер є ривок. Цікаво, довго, довго вона так буде біситися. А, навіть так. Ага, <laughs> буду знати. Нічого, зараз здолаємо. Я думаю, що в неї не так вже багато і здоров'я. Ще набити тут. Так. Ой, а воно пролітає скрізь, крізь стіни. Цього я не знав. Треба в цьому плані бути акуратніше. Так. Ага. Вона опять біситься знову. Треба ухилятися. Так. Хай, хай. Не вдало. Теж не вдало. Ну нічого. Є, готово. Ну, не сильно вдало я це робив, проте от конкретно Деш нам допоміг. Ой, тут ще зараз купа мух навилазила. Хм. Так. Тут є лавка, я бачив на карті.
В один кінець і стрибнути можна, як тоді назад вилізти. Так, ось зайти в... А, ось назад. Є, ось і прохід назад. Чийсь будиночок. Зараз будемо дивитись. Тут більше ніхто не живе в цьому королівстві. Так, у нас є два будиночка. <laughs> Звідти такий сміх. Не сильно приємний. Ти хто такий?
Title.
М, так, ти носиш свій меч як дубинку. Як палицю. Як, як глибоко ми повинні ще впасти?
Upo.
А, хто ти? О, я бачу, цей, це старе село, який дивний сон привів мене сюди. Якби ти мене знайшов, я б, напевно, ніколи не прокинувся. Мене звати Слай. Зазвичай я живу звичайним життям в Діртмуті. Повітря в цих руїнах <laughs> мені не йде на користь. Тому я краще повернусь назад. Якщо повернешся на гору, по... знайди, а, прийди і побач мене. Я, напевно, най... найбільш дружнє обличчя там, і я зможу тобі віддячити.
Tivolem mas.
А, ти досліджуєш, це дуже сміливо. Досить таки багато сміливих подорожніх <laughs> загубились тут. А, загубили себе голоду в цих страшних е, печерах. Але в тебе є меч. А, і ти знаєш, як його носити. Ну, все. Так, і що там далі у нас? Що за сміх? Так, карта оновилася.
Ну, ходімо туди. Смішну хатинку. О, ти мене здивував. Привіт-привіт. Іди сюди, солоденький. <laughs> І будь як вдома. Я Салубра. І це моє привітний маленький магазин зачаровування. А чи люди з міста сказали прийти і відвідати мене? М, можливо. Це маленьке привітне село. Гарне село. Тепло, тепле, тепле, тісне і повне життя. О, про що ми говоримо? Так, про чари. Ну, чи зачаровування. Так, я бачу, ти вже почав свою колекцію, це дуже добре. Я тобі покажу те, що з, мої, з мого. І ти можеш взяти одну додому, якщо захочеш. О, ось куди монетки потрібно було. Ага, треба двадцять п'ять, щоб було. <laughs> Треба всього ще двадцять одну. Збирай більше. Lifeblood. Хм, цікава річ. Ну, тобто додається зверху здоров'я. А, довший меч. Хм. Цікаво, стрибати з ним буде простіше трішки. Це можна, до речі, придбати. Просто, щоб глянути. Так. М. Ну да, буде легше стояти. Ну, тобто не, відш... не буде відштовхувати назад. А, камінь шамана. М. О! А це потрібно буде збирати. Тобто ще потрібно тут п'ять. Це ще одне гніздо. Оце штука потрібна точно. Ну, все. Хе. На цей момент грошки у нас закінчились. Хтось мені в коментарях написав, що потрібно буде ще збирати. Напевно, так і буде. Я втратив свої там, скільки було, тисяча чотириста.
Ну нічого. Тут, я так розумію, ці монетки можна до нескінченності збирати. Так, ну що ж, муху ми здолали. Можна ще переміститись нагору і глянути, хто ж там такий є. Секунда. Ну що ж, ось ми і в Діртмуті.
Yolono Tugobis.
О, вдома продавець магазин. Е, продавець. А, я думав, що він щось мені розкаже, але нічого не пам'ятає. Тобто тут новий магазин відкриється. Ха. А, і він дуже високі ціни задирає. Немає, в нього немає конкуренції, це проблема. Це завжди погано для ринку. Так. Ох, тут хтось. Ти хто такий?
Serema.
Тісто. А, блідий, ти носиш цей меч з легкістю. А якщо ти хочеш битву, то ти тут нікого не знайдеш. Десь є арена, така, яка побудована для нас. Зустрінь мене там, і ми перевіримо твої здібності. Я йду вниз скоро. Знайди мене, якщо посмієш. Так. Ключик. А ні. У нас є якийсь ключик, але від чого він, я абсолютно не в курсі. Так. Ну, з цим нічого цікавого.
Barana.
Ха. Так. Ну, картограф десь, як завжди, ходить.
Ah, Bapanada.
О, щось нове з'явилось. Так. Ти можеш їх використати, щоб щось цікаве помітити. Хм. А, жовті, типу, для золота. Ну і ще маркери з'явились. Буду знати. Це можна в першу чергу придбати. Що там ще за магазин відчинився? Так, далі уже ж нічого немає, я так розумію. Магазинчик.
Tivolem mas.
О, я знав, що ми знову побачимось. Як тобі мій затишний маленький магазин? Мені тут зручно. Я продаю тут старі е, штучки для тих, для подорожніх. У нього таке ім'я Слай, слизький. Ага, якщо йдеш вниз, я тобі можу продати кілька речей, які збільшать шанс твого виживання.
Patmos Gio.
О, шматочок ще маски. Так, це шматочок ще чогось. Угу. Не знаю, що це таке. Можливо, більше душі стане. Так, це ключик. Ха. А, от, власне, ключик, напевно, сюди прямо. дев'ятсот п'ятдесят. А, тут він і ці продає. Всілякі не здібності, а зачаровування. О, а це класна штука. Це потрібно буде придбати, щоб всі монетки йшли до нас. Це потрібно буде найближчим часом придбати. Якраз у нас одне гніздо нове. От ось, напевно, воно і буде там. Ага. Так. Ліхтарик. Оце було б зручно. Є місця, де ліхтар, ну ой, як потрібен. Так, а це що? <laughs> Ну і яйце це можна придбати, просто навіть цікаво, що це буде. Так, оце нам точно потрібно. Гроші роблять гроші. І ось це. Ну, тут, так, грошиків виявилось дуже багато потрібно. Якщо чесно. Ну що ж, я думаю, на цій ноті і закінчимо. Я спробую трішки набити <laughs> гео, які я профукав, на жаль, намагаючись, власне, їх і, <laughs> їх і дістати.
Patmos Gio.
І можна придбати оцей шматочок маски. Ось це, напевно, і, ну, на ліхтарик це дуже довго буде, це вже щось потрібно серйозніше. І ось це яйце.
Ну що ж, а на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.